Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами буде чудове заняття, а поговоримо ми ось про що. Для цього відгадайте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває, коли ж це буває? Так, малята, це літо. А відгадайте ще одну загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Що це? Ну, звичайно, це пісок, малята. Я вважаю, що це найкраща забава влітку – гратися з піском. А щоб з ним гратися, який він повинен бути? Ну, звичайно ж, вологий. А що ми можемо зробити із вологого піску? Так, ми можемо зліпити пісочний замок, ми можемо робити будь-які споруди, ліпити пасочки, так? Так, звичайно, малята. А ще з чим ми любимо гратися влітку? Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Про що ця загадка? Ну, звичайно ж, це вода. Так, і найулюбленіша розвага дітей з водою – це запускати кораблики. Давайте проговоримо разом зі мною ось таку чистомовочку. Оре, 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 кораблики вийшли в море. Три, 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 із них великі три. Да-да-да, навколо синя вода. Ра-ра-ра, весела у нас гра. Давайте ще раз проговоримо. Оре, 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 кораблики вийшли в море. Три, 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 з них великі три. Да, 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 навколо синя вода. Ра, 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 весела у нас гра. А ще чим ми любимо гратися, як ми любимо гратися із водою? Можна гратися водяними пістолетами, так, можна стріляти в один в одного водичкою. Це весела забава, коли на вулиці дуже жарко. Ми можемо так один одного поливати водичкою, і нам буде приємно. Вона нас буде охолоджувати. Так, ми разом з вами любимо ходити на пляж. Там також багато води, і ми можемо в ній що робити? Звичайно ж, плавати, але ви повинні ходити на пляж разом з дорослими. А давайте ще поговоримо, як ми можемо розважатися влітку. Так, погляньте на картинки. Давайте складемо речення. За першою картинкою, що роблять діти?
Влітку діти купаються в річці, так? Або ви можете поїхати з батьками до басейну. Ще що роблять діти? Влітку малята загорають на пляжі, так? Влітку малята збирають ягоди. Ми вже з вами казали, що влітку дуже-дуже багато різних ягод спіне. Ще діти поливають город, так? І вже ближче до осені діти збирають гриби. В нашій місцевості гриби збирати ніде, але є ж діти, які разом з батьками їздять відпочивати в Карпати, і там є ліс, де можна збирати гриби. Так, що ще роблять діти влітку? Ось бачите, як ми казали, граються водою, обливаються, стріляють із водяних пістолетів. Ще куди ми ходимо гратися? На дитячі гірки, так, на дитячі майданчики. Діти катаються на велосипедах та самокатах, звичайно. Діти, а зараз я пропоную погратися в гру і сказати, що зайве на цій картинці, що тут зображено? Човник, так? Лопатка з піском, взуття літнє і що ще? Жовті листочки, вони підходять до літа? Звичайно ж, ні. Вони зайві тут. А на цій картинці що зайве? Це буде сніговичок, звичайно. Так, а тут що роблять діти? Хлопчик скакає на скакалці, їздить на самокаті, діти граються в м'яча. А ось погляньте, в осінньому одязі, під парасолькою, під дощем. Підходить на там картинка? Ні, це теж картинка про осінь. Так, малята, літо – це чудова пора, вона дуже весела. Ми можемо дуже-дуже цікаво проводити літо, гратися з друзями, перетягувати канати, гратися з парашутами, ходити в різні табори, щоб малювати там, вчитися, так, в різні студії, де нас можуть чомусь цікавому навчити, а також ходити на річку і там плавати. Бачите, он діти ходять, вчаться плавати на байдарках. У нас теж в Запоріжжі таке є. Ви можете сходити з дорослими разом, спробувати таке зробити. Діти, я сподіваюся, що ви так само, як і я, полюбляєте літо. А на сьогодні наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До побачення!